Дуже часто до нас клієнти дзвонять і кажуть: бачив рекламу, у вас самокат продаєте. Ми думаємо, який самокат, народ? Це електровелосипед, але він дійсно дешевший за електросамокат. Реально дешевший і набагато зручніший. Тут же гарна підвісочка спереді, ззаді. Е, максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів за годину. Є куди пригрузити і корзинка. Гарна маневреність, хороший руль. Не оце, що на самокаті, чик-чик короткий. Ну хтось то любить. Тут гарно собі поїхав. Але в принципі ми так подумали, а чом би і ні? Ану попробуємо, не як на самокаті. Хоп, хоп. Їде, <laughs> їде народ. На газі, звісно, було би цікавіше. А ну попробуємо на газі. Чик-чик. О, ні. А, паркінг. Я його включив чи ні? О. У. Ну, майже самокат, народ, майже. Але, звісно, що зручніше собі сісти, м'ягенька сідушечка, м'ягенька підвісочка, гарні гальма, собі загальмував, куди треба поїхав. Відправляємо, народ, по всій Україні, є в різних кольорах. Е, Дуже класний путьовий електровелосипед получився. Замовляють багато, багато задоволені. Замовляйте і ви, і будете кайфувати від електротяги.